Так, всім привіт! Я протестувала той кератин, який мені в подарок положили. Дивіться. Бомба, це я вже змила склад, ходила 3 дні, так як в інструкції сказано було, не змивала його. От. Волосся блискуче, напитане. Ось, ну, правда, розчесатися трошки треба. Рівне теж вирівнялося. От, і що я хочу сказати вообще, зараз я вам покажу його. Так. Ось цей кератин мені поклали в подарунок, коли маску замовляла, там, може, бачили, я перед цим виставляла відео. От, я вражена тим, що дійсно відчувається, що він без формальдегіда, запаху взагалі ніякого не було. Так, дим був, ну, цей пара, воно це і так ясно, що він буде, бо він полімеризується під час того, як ми утюжком його випарюємо. От, але я вражена тим, що не було взагалі ніякого запаху. На цей раз я обійшлася без противогаза свого. Зараз я вам покажу противогаз, який я раніше використовувала, щоб зробити собі кератин. Зараз, секунду. Ось де раніше мені треба було вдягати ось такий респіратор. Ззаду у нас була ось така штучка, теж було невдобно, треба було волоси якось через це колечко продіти. От. Тепер можна цією фігньою не користуватися. Ось, подивіться, який ефект. Просто бомба. Це звичайне освітлення, лампочка. Зараз я вам покажу при денному освітленні, якщо я підійду до вікна. Ось де як воно блищить на сонці, бачите? Вообще офігенно. Рекомендую. Хто теж хоче собі зробити таку процедуру, заходьте до мене в профіль, у мене там є коротеньке відео, вообще, яке я перший раз його делала. Там я коротко розказую, як я його собі делаю. От, зрівняєте, можете передивитися там кое-які відео, зрівняєте, як у мене волосся відросло за той час, як я зробила. Ну, там в тому відео, яке у мене волосся було, коли я тільки робила його. Це перший раз я зробила його у 22-му році. От, у мене було коротке волосся, ось таке десь примерно. От, зараз воно відросло, це з урахуванням того, що я його підстригаю постійно там, ну, раза три на рік десь, це точно. От, все, дякую. Так, тепер подивимося, наскільки довго протримається буде, ну, наскільки довгий ефект буде від такого кератину. Ось тут взагалі і сонце не світить, лампочка, воно все одно блищить. От. Підписуйтесь на мене, коментуйте, ставте лайки, щоб мені було для кого старатися. От, бо я знімаю, знімаю, ну щось воно не дуже в мене йде. От, все, дякую всім за перегляди.
А, що хочу додати, це те, що я не рекомендую робити кератин взагалі на блонд, бо перед цим фарбуванням у мене було висвітлене волосся, був блонд. Тут я вирішила поекспериментувати, зробити на блонд. Хоча я ж чула, що не можна на блонд робити, ну а що робити? Далі зробити немає, що треба зробити якусь хрень, коротше. От, я зробила собі на блонд, в мене там десь відео є. Сразу, вроде бы, ефект є, але після першої помивки голови він у мене змився. От, вже потім, коли я зафарбувалась назад у свій колір, пройшов якийсь час, і тепер я вирішила зробити знову цей кератин. Ну як, сразу я не планувала його робити, ну в зв'язку з тим, що мені положили в подарок до маски його, то думаю, ага, раз у мене є тепер кератин, ну що тепер з ним робити? Надо тепер зробити. <laughs> От. Все. Дякую за перегляди. Всім спасибо, до свидания.